Знову на тренуванні. Сьогодні у нас хороша компанія. Андрій Возняк, Ігор Івасишин, Володя. Ще там один. Коротше, попробуємо половити в пресінгу. От дивіться, я рахую зразкове робоче місце. Платформа або крісло на підставці, щоб задній високий берег не заважав закиду. Нормально, підсаком дістану рибу. Все під рукою. Зараз буду ловити одною удочкою в спортивному темпі. Постараюсь вам дещо розказати. 35-й сектор сьогодні. Ще буде 36-й на змаганнях, крайній. Це передостанній. Стартанули. Перший закид, трошки 2-3 кормушечки закормився, 3-4 спомбіка. От перший заброс. Чекаємо. Діпер риби не показав в точці. Сьогодні ловлю я в 35-му секторі. Дистанція комфортна, порядка 50 метрів. Я вирішив без шока лайтиком половити. М'ягенькою удочкою буде рибку берегти від сходів. Сьогодні медіум і лайтик буду тестувати. Я думаю, закинеться 60-очка, а може 50-очку зараз поставлю флетку. Вітру нема особо великого. О, кстати, треба на мікрофон поставити вітрозахист, бо трошки вітерець задуває. Зараз зроблю удочку і поставлю. Вітрозахист. Поки що мікрофонами задоволений. Юра каже, не дуже клює сьогодні. Там, по-моєму, є. Поки жовтеньким попапчиком. Трави трохи є, але не критично. Не критично. Оп. Прикормочку треба завжди закривати, щоб не підсихала. І під рукою зразу в мене пшикалочка. Оця от. Щоб трошки її освіжати.
Десь вона мені заважає. Отак поставлю поки що. О, так нормально. Все. Процес пішов. У Вови вроді би вже була покльовка. По крайній мірі він розказує нам, що була. У мене поки що тишина і у Ігора, і у Андрія. У нас сьогодні тут четверо в ряд. Так що ми сьогодні з, скажімо так, з конкуренцією тестуємо різні варіанти прикормок. Я навіть не знаю, що мені дали. Потім мені сказали, розкажуть. Так, а де штифтики мої? Штіптики. Штіптики. Другі коробочки. Другі коробочки. Хотів взяти крісло, потім платформу так на землю. Я вже привик до цієї от естакади. А тут, бачите, високий берег, і мені зручно, мені не заважає. А так би я внизу кидав би, берег замаху мішав би. Дуже корисна оця площадочка. Зараз ще подивлюсь, як воду, ну, рибу брати. Я зразу беру, піднімаю і в мат. Мат відчіпляю і в мішок треба чіпляти, ну, ставити в берег. М'ягенькими удочками, катушечки ТДР і матч, Дайва матч фідер. Після ТО забрав, всі дайви я обслужив, до сезону я готовий. Кому треба обслужити катушки, ну, хорошого майстра, не дешево, звісно. Телефон я напишу під цим відео. Денис звати Потилицький. На Львівській багато хто знає. У нас у Львові небагато тому, кому можна довірити катушечку. Дешеві я сам розбираю, а ті щось я дав Денису, і він їх обслужив. Так, мені треба кормушечку і квікченчик. Кормушечку я візьму 50-ку Фідер Спорт. Вона більша чуть-чуть престона. По об'єму. Так, десь у мене була, от вона є, 50-очка. Вона вроді би спортивний режим, але лайтовий, тобто одна удочка. Зараз щось куплю і перекидаюсь. Перекидаюсь. Не сачкувати. Не сачкувати, ребята. Надо перекидатися. Сейчас поміняю насадочку.
Сказав би ким. Так, круасанчик оранж провіряємо. Ой, як файно пахне, йо-майо. Ребята, ми зараз оранж. Круасан. Круасан провіряємо. Трошки довший поводочок у мене тут є. Зараз я перевірю на плавучість, якщо щось, я грузичок поставлю. Як завжди. І все буде окей. От у мене тут водичка якраз є. А! Хоп. Ні, плаває. Плаває, надо грузик. Ось такі грузики я купив коробочки. Тут розмір зверху. Зручненько все. Сьогодні буду експериментувати з тяжким грузиком. Алло. Получилася така насадочка. Бачите, сантиметрів я десь 4 хочу. Щоб воно трошки піднялося і під грузиком. Потім буду грузиком гуляти. 2 сантиметри, 3. Ну, поки що не більше 4. Навіть, мабуть, забагато. Може трошки 3. Десь троєчку. О, є! Як він працює у нас? Хорошо працює. Весь пелець тонущий. Є світліший, є грубший, є троєчка, є двоєчка. Тут десь 3-4 суміші. Ну, пельчиків. Може і більше. Ну, ще трошки вона достоїться якраз. Якраз зараз 5 хвилин 10 пару раз перекинуся і сформується суміш. Так, грузичок поставив. От вам, бачите, Баунті. О, тут акваріум, що клює. Ну от не клює. От стоїть 5 чоловік. Ще ні одної риби. Уже хвилин 40. Ловим. А ви кажете, от погода десь там, температурочка, і все. І гуляйте, ребята. І риба скаже, гуляйте, ребята. Сьогодні не рибний день.
О, травку збирає трохи, бачите. Оп. Файненько. Дуже важливо оця от процедура формування кормушки. Вона має бути плотненька, але в воді 2 хвилини, півтори і віддати насадочку. Це буде ідеально. О, тут ребята брачний сезон почали. Б'ються. За качечку б'ються. О, вроді полетіла хорошо. Є. Цю потримаємо більше трохи. Коротше, правила такі. Класичний флет дозволяється. Розміри максимально 50 на 70. Отакий от типу башмачок. Бачите? Теж можна великі є такі. Ну, такого типу. І банджо. От три кормушки, які дозволяються на флет-фідері на спортивному. Нема, звісно, інструмента закормочного, але поки що є, то є. Я думаю, це вид спорту молодий. Я думаю, щось дозволять. Або кормушку якусь закормочну зроблять. Там якась роблять, але нема чіткої уяви. А оті конструктори, що колхозять всяку ерунду, мені це не подобається, наприклад.
Пройшло вже десь півтори, навіть більше годин, покльовки не було. Поставив я дві палички, щоб перевіряти дві точки. Ну, тому що нема змісту сидіти вичікувати. Подивлюсь, де раніше появиться риба. Ловлю на дві точки.
Так, друзі, пройшло вже 2 години. За 2 години я мав тільки що недавно от одну покльовочку і до берега не дотягнув, зійшло. Невеличкий, 2-3 кілограма, мабуть. Стандарт. Але потихеньку вирісовується картинка. Зараз я ще методну прикормочку. Неактивна риба, неактивна. Хочу, може, трошки попилити. Може краснопірка зайти, звісно, але може і карпік зайде.
Пробуємо, ще пробуємо, все пробуємо. Дальняк, я вже кинув дві палички, дальняк теж мовчить десь метрів 115. Не було покльовки звідти. До речі, треба перекинути дальню. Давно не перекидався. Нам треба знайти щось, щоб стабільна була покльовка. Стабільна, а не випадкова. Поки що я рахую випадково. За 2 години одна покльовка, це, звісно, круто. Це круто. Подивіться про ті палички, що я вам розказую. Distance 3,90. Кормушечка 60 флет. От сидя 120. Кліпса 120. Що й треба було доказати. Кліпсочка 120. Сидячи. А ви хочете 4,20, я кажу. 3,90, сімос кінчик. Прекрасно, мені дуже подобається. От покльовка. Майже з моєї точки. Чуть-чуть ближче. Не покльовка, а вихід. Да. Не думав, що так на Баунті може риба закрити рота. Це ще вітер. Вітер на той берег. Наші хлопці там сидять знайомі, то у них веселіше, звісно. Веселіше. Там вже під 10 покльовок. Я дзвонив 1,5 години назад, в одного було 5 риб, в одного 7. Веселіше. А цей берег гірше. Обідний схід, звісно. І так риби нема. Отак в турі, звісно, було би обідно. Сидіти з нульом і рибу зловити і спустити. І на м'ягеньку удочку, все. І зійшла. Тестую мікрофон. Я стою прямо лицем до вітру. Послухаю, як буде шуміти чи не буде. Протестуємо.
Протестуємо, протестуємо. Да, на прошлому тижні вже мав би 100 покльовок. А тут одну маю за 2,5 години. Пів тура пройшло, рахуєте, представляєте, яка напруга була би в турі? Всі, вже от у нас стоїть раз, два, три, чотири чоловіка, ну там п'ятий не рахується. У всіх є риба, крім мене. І от будь мудрим, сходити з точки не бажано. Вроді би закормлена точка. Хіба я трошки відступлю, буквально, може, 2-3 метри. Є зміст, не знаю. Попробую зараз на 54 стану. Мікрофони сіли, але я отримав все-таки під кінець тренувань покльовочку. Ось тягну карпика з тої короткої дистанції, десь 50-60 метрів. Ловив я на удочку 150 тест. Не рапід, а ну да, рапід в рості 3,90. Непогано відпрацювала удочка. Ловив без шок-лідера 0,25 монолескою, хватало на цю дистанцію, спокійно кидав. І вона от в кінці виважування мені дає плюс, що нема шока жорсткого на монолесочки. Така рибалка тяжка получилась, мав 2 чи 3 покльовки, от одну рибу зловив. Скажу далі, після тренувань, скажімо так, після туру, ми так засікали час, я ще мав дві риби, чомусь розклювалася точка, але пізніше. Але цей сектор дуже важкий, і я вам скажу, це вже пройшло два місяці майже. Я потім в нього знову вертався, і все-таки я його розколбасив. Сектори нормально на ньому відрибачив, тому що в мене тоді був якийсь комплекс. Ловив, ловив, все нормально, а тут прийшов і 35-й сектор і мені рибу не дає. Зліва, справа ловлять, я не ловлю. Правда, я ловив експериментальний такий метод міксом. Може і в цьому причина, може. Ось така рибка я зловив. Непогане тренування вийшло, комфортна рибалка, погода. Протестували, я ж кажу, експериментальні мікси. Отака була підготовочка до Кубку України. Ну і до чемпіонату і Кубку області. Тоді ще це був квітень місяць, тільки рибка прокидалась, скажімо так.
Все, дякую, що подивилися. Підписуйтесь, хто не підписаний. Ще буде багато відео. Будуть багато розіграшів всяких. Отака рибка, десь кілограма 2, мабуть. Може, чуть більше. Все, до побачення. Слава Збройним силам. Задавайте питання, що кому не зрозуміло, що кого цікавить. Я в своїх відео відповіді на запитання обов'язково вам дам своє, так скажем, свою думку. До побачення.